З блокування одного з найбільших автобусних депо у Мадриді почався загальнонаціональний добовий страйк в Іспанії. Пікетувальники намагалися завадити автобусам вирушити на роботу. Кілька десятків найактивніших протестувальників затримала поліція. На перший масовий після приходу до влади уряду Маріано Рахоя страйк іспанці вийшли на знак протесту проти змін трудового кодексу. На думку страйкарів, це полегшить процес звільнення з роботи і призведе до зростання безробіття в країні, що вже перевищило п'ять мільйонів.
Presión para intentar.
Звісно, страйками проблему не вирішити, однак це найдієвіший спосіб вчинити тиск для пошуків шляхів розв'язання проблеми, каже один із пікетувальників.
Muchas razones, la verdad. La verdad que las
Відверто кажучи, причин страйкувати багато.
han ido mermando cada vez más y cada día nos escuchan menos.
Працівників урізають у правах і ніхто їх не чує. Треба ж якось шукати вихід, вважає житель Мадрида.
Y visto este punto tenemos que intentar buscar una solución como sea entre todos, ¿no?
Іспанії загрожує параліч, особливо в транспортній галузі. Україні скасовано більшість авіарейсів. Метрополітен, залізниця та автобусне сполучення працюють лише на третину потужності. Натомість вулиці Мадрида заполонили велосипедисти, влаштувавши демонстрацію на колесах.